Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь про те, що таке герметизація фісур та навіщо необхідно проводити герметизацію зубів у дітей. Залишайтесь з нами, обіцяю, буде дуже цікаво! Мене звати Білан Марина Василівна. Я дитячий лікар-стоматолог мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент" у Києві. Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. Для початку з'ясуємо, що таке фісури. Фісури – це особливі заглиблення, які знаходяться між горбиками на жувальній поверхні зубів. Вони необхідні для кращого пережовування їжі. При неправильній щоденній гігієні порожнини рота частинки їжі можуть затримуватися на поверхні, спричиняючи розмноження мікроорганізмів. Саме тому фісури є найбільш схильними до каріозних уражень. Герметизація фісур – це простий та швидкий метод профілактики карієсу як постійних, так і молочних зубів у дітей. Існує два види герметизації фісур – інвазивний та неінвазивний. Неінвазивна герметизація фісур. Заглиблення заповнюється спеціальним матеріалом герметиком білого кольору та зглажують поверхню зуба, тим самим створюючи бар'єр для мікроорганізмів. Інвазивна герметизація проводять, коли фісури зуба досить глибокі, закриті. Їх відкривають та вичищають весь наліт, який там є, а далі заливають герметиком. Це безболісна процедура, яка не потребує допоміжних матеріалів. Герметизація фісур у стоматології проводиться в декілька етапів. Перший – це чищення зубів від нальоту. Другий – обробка поверхні зуба рідиною, яка забезпечує кращу фіксацію з герметиком. При інвазивній герметизації обробку поверхні зуба здійснюється спеціальним порошком – сульфатом алюмінію, який відкриває закриті глибокі фісури. Третій – висушування покриття герметиком та засвічування ультрафіолетовою лампою. Четвертий – якщо герметик на зубі створює дискомфорт, то його шліфують і полірують. Переваги своєчасної герметизації фісур. Захист зубів від ураження карієсу на 1-2 роки. Герметизація не впливає на формування та розвиток зуба. Відсутнє навантаження на зуб. Немає дискомфорту в порожнині рота. Існує думка, що герметизація фісур неефективна, а під герметиком може утворюватись карієс. Зауважу, якщо герметизація проведена правильно та своєчасно, то поява карієсу зводиться до мінімуму. Щоб ознайомитися з прикладами наших робіт, цікавими відео, а також дізнатися багато нової та корисної інформації, переходьте на наш сайт. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Записуйтеся на консультацію у мережу стоматологічних клінік "Люмі-Дент".